Шановні друзі, доброго дня! Мене звати Машевська Ольга Михайлівна. Я керівник Центру дитячої та юнацької творчості Деснянського району міста Києва, народний майстер України, автор і ілюстратор книжок, методист, педагог, викладач, волонтер. Сьогодні я хочу вам розповісти, мабуть, те, що неможливо наразі прочитати в соціальних мережах про Самчиківський розпис. Самчиківський розпис – це перлина Хмельниччини, Хмельницька область, Старокостянтинівський район. Село називається Самчики. Дуже прошу запам'ятати саме назву села Самчики. Про, люди проводять аналогію, що це Самчиківка, мабуть, і село називається Самчиківка. Так само, як і в Петриківському розписі. Село називається Петриківка, і наш розпис називається Петриківський. Тут трошки інша історія. Село називається Самчики, і розпис називається декоративний розпис села Самчики. Трошки спрощуючи, називається Самчиківський розпис. Самчиківка – то є назва, дуже така тендітна і, мабуть, народня більше, коли ми спілкуємося один з одним. Тобто постає питання, чому ж моя книжка «Мій роман з Самчиківкою» називається саме так? Ну, тому що це звучить. І тільки тому. Хто сказав перший слово «Самчиківка»? Чому воно взагалі з'явилось? Деякі протестують майстри проти цієї назви, але, знаєте, вже якщо народу полюбилось, воно вже так і буде. Олександр Пажимський – це основоположник розпису в такому вигляді, як ми його знаємо зараз, в одному із інтерв'ю сказав слово «Самчиківка», і після цього понеслось. Люди підхопили, а вже після народної любові, знаєте, вже важко повернути щось назад. Тож, Самчиківка – це лагідна назва між нами, в розмові. Іноді можна щось писати, але тільки розуміючи, що ви пишете. В шістдесятих роках минулого сторіччя творча інтелігенція цього села почали замислюватися, чому їх просять малювати е, плакати на якісь свята, щось таке е, декоративним розписом, подібним на петриківський розпис.
І постало питання, чому ми маємо в Хмельницькій області займатися розписом з іншої області? Невже це в нас нічого не було? А так як люди були амбітні доволі, вони пішли далі. Щоб ви розуміли, це просто треба уявити двадцятирічних людей, молодих, у яких взагалі це питання з'явилось. Як так? Де наше? Де наше? Дайте нам його, ми хочемо його бачити. Звичайно, вони пішли до старейшин цього села і почали в них питати, де що, можливо, є якісь зразки, щось збереглось. Відсилали все до старших, до старших, і натрапили вони на хату, яка стояла вже на окраїні села, була частково вже йшла під землю, тому що вона мазана, глиняна, і вже підлогу забирала земля, з якої і зроблена ця підлога і хата сама. Вони війшли, і, звичайно, це не буде зараз, і вони війшли, і там був храм цілий розписаний, знаєте, ні. Казок, на жаль, казки, це казки пишуть люди. А, там були а, дуже бліді, пожов, такі пожовклі і половина вже замазані, але розписи на стіні були. Вони замалювали їх, забрали, потім знайшли скриню, там теж така була ситуація, і була тарілка. На жаль, мені не довелось бачити ні хати, ні тарілки, ні скрині, тому що, ще раз хочу наголосити, що це було в шістдесятих роках минулого сторіччя. І ви знаєте, коли людина починає займатися чимось таким, що просто е, йому цікаво, вони рідко е, там роблять фотографії. Ну це ж не те, як ми зараз відкрили, е, все б нафотографували і маємо собі вже доробок. Ні, це були звичайні хлопці е, із села, е, яким було щось цікаво. Вони щось занотували, щось занотували. Це до чого розповідаю? Тому що мені пишуть, а де фотографії? Я кажу, ну хіба, хіба ви думаєте, коли ентузіасти щось роблять, вони прям все фотографували раніше? То, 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 то не є так. Вони не знали, що це перетвориться в таку царину, яку зараз ми опановуємо і вивчаємо. І дай Боже, щоб ми передавали її в спадок, і вона стала традицією, як Петриківський розпис. Після того, як вони склали всі докупи елементи, вони розуміли, що вони подібні, що вони мають якусь структуру, що вони мають якусь технічність, і з цього дійсно можна створити образ, візерунок. А і їх освіти, а в кожного була творча освіта, Дозволили піти далі. Тобто вони пішли е, таку робити дослідницьку діяльність. Е, і побачили, що допомогою може стати народне мистецтво цього регіону. Все народне мистецтво, яке можна було задіяти, знайти в той час. Килимарство, гончарство і так далі, і тому подібне. І вони подивилися, що є подібні елементи. Ми всі знаємо, що в кожній області вони подібні, і вони абсолютно відокремлюються і відрізняються від е, інших областей. Ну, не абсолютно, але відрізняються. Так? Десь взагалі є просто геометричні, десь рослинні, так? І, ну, тобто люди, які знають візерунки, вони все ж таки можуть розрізнити. Після цієї дослідницької роботи вони створили якісь елементи, почали це все малювати, дивитися, що з цього можна створити, от, основуючись, звичайно, на традиційному малюванні цього регіону, не тільки малюванні, а народному мистецтву цього регіону. І так з'явився народний, не народний ще, і так з'явився самчиківський розпис, який ми можемо зараз, щастя, чути і вивчати. Дуже сподіваюсь, що вистачить нашому народу і окремим постатям любові до своєї батьківщини і не закрити розпис в його географічну клітку. Тому що, ну, зараз, наскільки я розумію, то Петриківський розпис, пан з села на керуючій посаді намагається це зробити через журнал. Тобто ті, хто буде записаний в журнал і будуть писати на території села Петриківка, будуть вважатися майстрами петриківського розпису. І це, я вам скажу, якщо в нього вийде, це буде катастрофічна ситуація. Народних майстрів мало. І нам часто доводиться за себе стояти горою. Це боляче, я вам скажу чесно, тому що коли ти приходиш до керуючих людей і, наприклад, говориш, я заслужений майстер України, мені треба майстерня. Ну, вона їй просто не те, що необхідна, вона мусить її отримати від держави, там, де вона живе. На що була відповідь, це мої знайомі. Ви знаєте, скільки в нас таких, як ви? От мені хочеться запитати, а скільки ж в районі, в Деснянському, наприклад, заслужених і народних майстрів? Ну, скільки? І невже це не можна дати, стоять приміщення народним майстрам?
Це вже важко, тому що хочеться іноді сказати все, я нічого не хочу, я не хочу популяризації, я буду просто сидіти малювати картини і все. Але коли, наприклад, мені давали звання народного майстра, мені а, одразу і сказали, що ви маєте передавати а, свою майстерність людям далі. Тобто ви зберігач, волхви такі, знаєте, на стражі стоїте, ви маєте це передавати. В мене є колеги, які е, теж володіють розписом, але вони не викладають, вони не хочуть передавати це, вони хочуть, щоб знали тільки вони, і вони на це мають, в принципі, своє людське право. Є проблеми, про які незручно говорити, але якщо ми про них не будемо говорити і замовчувати, вони від цього не стануть більш невидимими, скажімо так. Самчиківський розпис – це та царина, яку взагалі має знати не, ті, не тільки Україна, але й весь Всесвіт. Я, скільки можу, займаюся популяризацією самчиківського розпису і навіть була в Лисичанську ще коли він був не окупований. І ви знаєте, я побачила тоді, як люди нас чекають. В Києві вже трошечки розбаловані глядачі і слухачі, і коли ти запрошуєш на майстер-клас, то приходять, навіть безкоштовний, приходять не дуже багато людей, тому що та, ну десь там все знайду якось інформацію. А на той майстер-клас в Лисичанську записалось п'ятнадцять людей. Я їхала майже двадцять годин і думаю, ну п'ятнадцять людей теж мають право почути, я їду, я несу своє, це абсолютно безкоштовно було. Це така моя волонтерська робота, просування народного мистецтва. Звичайно, в свої вихідні дні або брала за свій рахунок, тобто нас немає, на жаль, в освіті тих командировок таких творчих, але хотілося б, щоб це було не тільки мені потрібно. Але, на жаль, і коли я приїхала, і замість п'ятнадцяти було сорок п'ять людей, і вони почали розповідати, як вони добирались, тобто це люди їхали чотири години з сірих територій, там, де вже не можна говорити про українське взагалі. І вона, коли сказала, ви знаєте, я на дорозі, коли знаходжу українську гривню, копійка, дві, десять, та п'ять, Я обов'язково дивлюсь, щоб нікого не було, і підіймаю її. І мене тоді це так вразило. Ми цього іноді не цінуємо, на жаль. Але я думаю, що, знаєте, життя добре, воно може навчити. Головне – хотіти змін, хотіти жити щиро, хотіти плекати своє і не забувати, що культура мистецтва – це дуже важливо. І коли ворог приходить до нас і окуповує наші території, перше, що він заволодіває чим? Це культурою і мистецтвом. Вони намагаються знищити те, що є, або перефразувати, переіменувати і е, катують саме народних майстрів. От нещодавно ще був на Херсонщині такий, е, так, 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 такий, такий випадок. Е, Народні майстри не потрібні тоді, коли, коли вони працюють тихенько, так, вони там, ніхто їх не бачить. А коли є якісь свята, то обов'язково нас запрошують, це приємно. От, і хотілося б, щоб нас згадували не тільки на свята, коли треба поставити красиву картинку. Ми трошки більше робимо, ніж здається. Що хочеться ще мені сказати про самчиківський саме розпис. Колорит цього розпису, він не залишає нікого байдужим. І ви зараз маєте всі можливість, ми всі зараз маємо можливість їхати в село Самчики, зустрічатися з живими майстрами. Ви уявляєте, що таке бачити носіїв, авторів, основоположників того, що може потім стати традицією. Він ще, сказати так, в повному обсязі традиційний – ні. Хоча Віктор Геннадійович Раковський – це син, який переймав у свого тата Геннадія це, цю техніку. Тобто вже один такий перехід є. Але я думаю, що для традиційності треба трошки більше. І у нас є такий з вами шанс це зробити. Ем, на що хочеться звернути увагу саме викладачів? Дуже часто мені пишуть в приват, всі мережі, іноді навіть знаходять телефон і кажуть, пишуть, що я викладаю самчиківський розпис. От, подивіться, там, можливо, якісь поради будуть чи щось там таке. Або просто мені кажуть, я теж викладаю самчиківський розпис, хочу зараз взяти вашу книжку, купити там чи щось там таке, методичку. І я розумію, що я цю людину не знаю. Тобто викладає вона самчиківський розпис такий, що, ну, краще, мабуть, його і не бачити. Чому я так скажу? Тому що Нас дуже мало тих, хто дійсно після е, Олександра Пажимського, е, Віктора Раковського, Сергія Касьянова, Михайла Юзвука, е, зараз вже додалась жінка. Ви чуєте, тільки чоловічі постаті, бо це чоловічий, енергетика чоловічого розпису, це розпис з чоловічим початком. Ну як це ж не з'явитися там жінці, так? От з'явилась я там в дев'ятнадцятому році, потім вже пішли інші майстри, дівчата. І це ми хто були? Ми були всі а, учнями Віктора Геннадійовича Раковського. Ми всі його учні. Хтось пішов далі викладати, когось не захопила така техніка, це теж абсолютно нормально. Хтось просто, ну, не, щось не пішло далі, тому ми один одного знаємо дуже добре. Мало того, ми знаємо іще й е, учнів, яких ми випускаємо, так? Один одному може ще дивитися. Нас, якщо взяти по всьому світу, дійсно, хто викладає самчиківський розпис, ну, можливо, десять людей. Уявляєте? І коли вже двадцять мені за там півтора року пишуть, що вони викладають, тут треба, щоб викладач завжди розумів, чи він не спотворює, чи він не а, обманює свого учня. Е, як можна викладати самчиківський розпис, якщо ти не володієш технікою? На жаль, так сталося, що не було до моєї книжки, моя книжка про самчиківський розпис, <clears throat> мій роман Самчиківкою, це єдиний посібник, єдина книга в світі про самчиківський розпис. Перша і така глобальна. Звідки вони могли вчитися? Цей розпис передається, на жаль, від майстра до учня. І коли цим мають чи нагоду не скористатися, це дивно. Так от, їдьте в село Самчики. Хто хоче, зв'яжіться зі мною. Я вам дам телефон майстрів, я вам дам телефон людей, які гостинно вас зустрінуть там. Ви поживете, як це робила я в селі, надихнетесь їх місцевим колоритом, поспілкуєтеся з майстрами, подивитеся, де вони виставляють свої роботи, подивитесь на прекрасний архітектурний ансамбль села Самчики сімнадцятого сторіччя, шикарний палац з розписаними ручними розписами. Я не буду зараз сказати про це, тому що я займу ще купу часу. Там варто на що подивитися. От всі кажуть, в мене два дні там є, да? Я поїду до Львову. Друзі, з'їдьте на два дні, з'їздьте на два дні в село Самчики.
Ви поспілкуєтесь з людьми, ви поспілкуєтеся з майстрами, вони будуть розповідати про свою майстерність, і з ними можна домовитися навіть про майстер-клас, вже познайомитися з цим мистецтвом більш докладніше. Я вважаю, можливо, зараз, знаєте, я буду як той пан з Петриківського, з Петриківського осередку. Я вважаю, якщо ти не був в селі Самчики або хоча б не навчався в когось з майстрів села Самчики, або їх учнів, признаних вже майстрів, то ти не маєш права викладати самчиківський розпис, тому що те, що я дивилась, там помилка на помилці, там основи порушені всі. Тут навіть йдеться не про творчість. Що хочу порадити, якщо хочеться, от мені одна пані каже, мені хочеться познайомити дітей з цим мистецтвом. Ознайомлення – це зовсім інше. Ми не маємо володіти технікою досконало, щоб ознайомити з якоюсь технікою. Ми даємо ази, ми даємо навіть по моїй книзі, там можна або по інтернету знайти мої безкоштовні уроки, сісти, зробити лекцію, на три уроки вистачить точно. Там є і основи від простого і до складного. Прописати, зробити все гідно, і так, це тоді ознайомлення, і це чудово. От. А створювати одразу гурток самчиківського розпису, коли ти два рази намалював мальовку, е- як вони кажуть, а я вчила самчиківський розпис, розглядаючи картини майстрів. Для мене це трошки дивно і смішно. Але я ні на чому не наполягаю. Кожен з нас має робити свій вибір, але скористатися можливістю поспілкуватися з е, основоположниками. Олександру Матвійовичу Пажимському вісімдесят п'ять років. Він ще й проводить екскурсії по селу і по палацу, в якому він працює. Скористайтеся можливістю, чесно, ви ніколи не забудете цю поїздку. Це така Україна джерельна, до якої варто, варто доторкнутися. В принципі, мої двадцять хвилин закінчились. Дякую вам за увагу. Запрошую вас відвідати наш центр, подивитися, як наші діти вивчають народне мистецтво. От. І дійсно, ці слова «свого навчайтеся, чого, чого, чужого не цурайтеся», це, знаєте, це як девіз такий, за яким можна йти. От. Головне – знайти своїх, у кого можна навчатися. Гарного всім мирного дня. До побачення. З вами була Ольга Машевська.